Дорогі майстрині, я вас вітаю в себе на каналі. Я бажаю всім щастя і міцного здоров'я. Це саме головне. А сьогодні я хочу поговорити про один спільний проект, в який я хочу вас запросити. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Дівчатка, на Ютубі, на україномовному Ютубі буде дуже крутий проект. Проект буде з призами і з тим, щоб ми з вами згадали про давно забуте філейне в'язання. Боже, це то теж така краса. А, мені дуже до вподоби філейне в'язання. А, я одного, ну, раніше не дуже його розуміла, кажу, як є. Але колись я заглянула в Інстаграм. В Інстаграмі дівчина в'язала розкішні плаття філейкою. Дівчата, я для вас <laughs> буду трішки тут вставляти картинок, можливо, десь в, в ході відео, щоб ви могли надихатися філейним в'язанням. Дуже багато, знаю, дівчатка хочуть підготувати до Пасхи ці салфеточки, яким накривають кошики, коли їх несуть до церкви святити Пасху. Тому ви також можете, якщо ви вмієте в'язати гачком, якщо вам цікаво, як це в'язати, то доєднуйтесь. Я вам гарантую, буде цікаво. У Оленки завжди все чесно і є спонсори, є ті, хто готові подарувати людям щастя, просто тому що хочеться, зараз такий важкий час і хочеться просто зробити приємне людям. Чесно вам кажу, як є. Тому і я хочу ділитися з людьми щастям і ділитися подарунками. Якщо вам цікаво, то доєднуйтесь. А цей проєкт буде тривати приблизно два з половиною місяці. Тобто до двадцять п'ятого січня ви можете подати заявку. Для цього просто напишіть Оленці, як з нею зв'язатися. Я скину посилання, здається, на її на Інстаграм, на все це є. Я скидаю посилання на Оленку в канал, на її канал в інфобоксі. Це під низом, під відеороликом. А також я обов'язково дублюю все, всю інформацію з інфобоксу в першому закріпленому коментарі. Тому, якщо ви не вмієте користуватися інфобоксом, то загляніть в перший закріплений коментар, там буде посилання на канал Оленки. Ви можете написати під будь-яким. Ну, звичайно, краще пишіть під останніми відео, тому що ті відео, які ми публікували дуже давно, доволі часто ми не бачимо посилань. І напишіть, що ви хочете доєднатися. Від вас потрібно буде фото пряжі, з якої ви плануєте в'язати.
цей проєкт. Ну, а, хоча, чесно, я знаю, що Оленка казала, можна і на крайній випадок, і замінити пряжу, тому що, ну, доволі часто буває, коли ти обрав пряжу, я, наприклад, в попередньому проєкті так і було. Коли ти обираєш пряжу, ти заявив цю пряжу, але потім розумієш, що ні, ти працювати з нею не зможеш. Хоча я і з іншою не, не справилася, кажу, як я. Ну, це вже інша історія. В проєкті ви будете в'язати все, що вам заманеться філейною в'язанням. Це такі кубички, квадратики, я вам скажу. Для натхнення спеціально буду вставляти картиночки такі гарні, красиві, щоб у вас було натхнення і бажання в'язати ці, в цій техніці, тому що можна в'язати і одяг, футболки, майки, плаття, рубашки, а, а, я там навіть даже не можу, светри, чому ні? Можна в'язати що завгодно так, в цій техніці. А, доріжки різні, шторки, дівчата будуть штори в'язати, ви уявляєте, яка це краса. Я, наприклад, філейне в'язання, пам'ятаю ці штори, які в'язала бабуся гачком, гачком одиничкою, дівчата, то, то це ювелірна насправді, насправді робота. В'язали такі гарні штори, там такі шикарні, розкішні малюночки були, що це не уявляєш. Тому так, проєкт буде тривати до десятого квітня, дуже гарне число. А, і якраз перед Пасочкою воно закінчиться. Можливо, хтось собі зв'яже якусь, як я кажу, серветочку для кошика. Чому б ні? Погодьтеся. Гарна ідея. Тому обов'язково, якщо ви хочете в'язати, ну, я думаю, навчитись там не важко. Тому що філейна в'язка – це дуже цікава в'язка, але якщо ви не розумієте, як в'язати філейну сіточку, пишіть. Я, можливо, подумаю і розповім про всі тонкощі в'язань, філейного в'язання. Можливо, спеціально для моїх глядачів, які прийшли і не знають, що це таке, але хочуть створити ту красу, яку я показую вам, то обов'язково пишіть, і я подумаю про це. Тому що, ну, там нема нічого складного. Там стовпчики з накидом та, та повітряні петлі. Все. Це, це просте, просте в'язання, але дуже гарне, дуже красиве. Тому доєднуйтесь. Я всім рекомендую, всіх закликаю. Мені цей проєкт дуже по душі. І я також буду творити. Але давайте трішки розповім, що ж я буду в'язати. Для цього проєкту я робила опитування у дівчат. Багато дівчат не зрозуміли мене.
Тому що було, були моменти, коли люди питали, а для чого це, що це будеш в'язати, да? Кажу, як є, я планую в'язати футболку, футболку з малюнком. Малюнок буде йти тільки по передній частині, все інше, тобто рукавчики і спинка будуть йти сіточкою філейною, а малюнок сам буде розташований у мене попереду. Це я так бачу, я так захотіла. Малюнок я вже знайшла, але є варіант того, то малюнок це доріжка, але є варіант того, що я оберу окремі елементи цього малюнку і, можливо, я додам цю всю красу до рукавчиків і розкидаю десь ще отут. Тому що не хочеться просто, щоб рівна доріжка була. Ну, я буду дивитися. Це, знаєте, як кажуть, <laughs> я, я як бачу, так. Ну, буду дивитися і буду ділитися з вами цими всіми просуваннями. Стосовно кольору. Я довго обирала. Багато виставила на голосування. Голосування було і на Ютубі, і в Інстаграмі у мене. Дякую всім. Всім-всім дякую, хто підтримав, хто підписав, хто скидував вогники, там, смайлики в Інстаграмі, хто тут писав, хто в особисті писав. Я всім-всім дякую. Дівчата, всім дякую. А, було три кольори. А, також буду фото вставляти. Чомусь на третій колір всі подумали, що це білий колір. Ні, дівчата, то не білий. Він такий з блідим-блідим голубим відтіночком. Дуже гарний колір. На жаль, камера його не передала правильно. А, можливо, для вас також буду знімати. Тому що цей колір дуже такий цікавий, насичений. Але за нього теж було багато голосів. Але більш за все було голосів за перший колір. Але сталося диво. Вибачте, дитина торохтить, грає. <laughs> Але сталося диво. І я сьогодні отримала, сьогодні субота, я записую в суботу, хоч, хоча це відео я випущу в понеділок. І я отримала посилочку від Олі. Олі Матерно. І там, ви не уявляєте, там така краса була. І хлопок, і полу, і бавовна, правильно, бавовна, і, полу, і напівбавовна. А, якщо ви не бачили це відео, обов'язково перейдіть по, по посиланню в інфобоксі і подивіться його. Ви не уявляєте, то така краса була, така пряжа що розкішна, що я просто обом... обомліла, вибачте. Я була шокована, чесно, у мене слів немає до сих пір, я ще, знаєте, такому. Я зв'язала два маленькі зразочки. Один зразочок із пряжі, що мені подарувала Оля.
Другий зразочок із той пряжі, яку я все ж таки по результатам голосування вашим вибрала. І вона була першою, це Alize Diva, і я, мабуть, залишу на тому, що я буду в'язати із Alize Diva, тому що, ну, цей варіант більш, найбільш приємний для в'язання мого, <laughs> моєї футболки. Тому що футболку я хочу на весну носити, не в жарко літо, а там побачимо. Таку, знаєте, мені хочеться, щоб я могла її одягти під курточку. Це у мене така футболка є оранжевого кольору. Я в'язала з пряжі, яку мені подарувала Оленка. Мені дуже подобається футболочка, я її з великим задоволенням ношу. Вона їздила зі мною до Німеччини <laughs> і приїхала додому, звичайно, в Україну. Тому таку футболочку я такого десь хочу плану. Тобто вона на літо вона буде дуже жарка. А ось на такий період більш прохолодний, класна річ, така нарядна, гарна річ. Тому все ж таки я, мабуть, залишусь на Alize Diva, а полухлопок зв'яжу ще щось. Але про це вже в наступному відео. Я вас запрошую ще раз до нашого проєкту спільного. І якщо ви хочете <laughs> в'язати та ще отримувати подарунки, то доєднуйтесь.